Змінювати потрібно виборче законодавство. Та потрібно його змінити, а хто його змінить? У нас закони ухвалює Верховна Рада України, а підписує закони президент України. Ця Верховна Рада України ухвалить ті зміни. Якщо вона ухвалить якісь зміни, це будуть зміни україноненависні. Бо ця Верховна Рада України — це є шобло, це вороги українського народу, це утилізатори України, як стверджував Степан Ількович Хмара. Тому надіятись на це не можна. Але є способи вирішення цього питання. У нас є три варіанти. Перший, найтакий демократичніший, народними методами, якісь там революційними. Я в це не вірю. У нас було вже багато революцій, ні до чого добре це не дало. Я не вірю, що великі маси можна управляти без велетенських капіталів, як це було завжди. А людина, яка вкладає мільйони в революцію, вона хоче отримати мільярди, а нам такого не треба. Нам потрібно чесну владу. Другий спосіб – це якщо ми на виборах оберемо більшість Верховної Ради правильних депутатів. Тому що Верховна Рада – це найвищий законодавчий орган, і, відповідно, він ухвалює всі закони. Ми можемо державу всю змінити, якщо у нас буде правильна більшість. Я не вірю, чесно кажучи, в те, що українці здатні обрати більшість Верховної Ради порядних людей. І третій шлях – це є президент. Президента обрати українці здатні, бо це є лише одна є кандидатура, і я вірю в те, що українці здатні обрати нарешті нормального президента. А якщо президент буде в нас нормальний, то тоді зможе, опираючись на депутатів Верховної Ради України, скільки там буде, все одно є завжди порядні депутати у Верховній Раді. Опираючись на український народ, змусити Верховну Раду України ухвалити правильне виборче законодавство. І після ухвалення цього законодавства одразу ж перевибори до Верховної Ради України. Це законодавство має унеможливити прихід до влади тих всіх, хто були, тих всіх колишніх, тих всіх ворогів українського народу, тих всіх недорозвинутих, тих наркоманів, тих махнутих на всю голову. Їх не має там бути. Верховна Рада України має бути лише найкращі, лише найпатріотичніші українці. І коли ми вже будемо мати таку Верховну Раду України, ця Верховна Рада, як найвищий законодавчий орган України, вона тоді буде здатна ухвалювати всі інші реформи і очистити нашу судову гілку влади, і силовий блок очистити, здійснити нормальні реформи в Україні, які будуть на користь українського народу. Все у нас буде добре, якщо ми зможемо з вами оце зробити. Тобто нам потрібно з вами обрати правильного президента і потім підтримати його в тому, щоб змусити ото шобло коритися, коритись волі народу.